That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Так, сьогодні в нас двісті тринадцять, і я хочу якісь скінчики просто поводити. Я вне запису оцей прокрутив, дивіться. Е, і вибив емочку з нуль нуль сім кейса, здається. Так, з нуль нуль сім? Ну, з нуль нуль сім же. Е, і давайте відкриємо оцей кейсик. Ніколи його майже не відкриваємо. А, чи, а де картинка? А де картинка? <laughs> Почекайте. двадцять п'ять падає. Е, стоп, де картинка? От картинки, так, це закидаємо ікс десять відразу ж, отакий янтарний градієнт. Він випадає, окей. Це не може не радувати, тому продаємо його. Отак, бам. І, ну, М-ку поки залишу, нехай буде. чотириста в нас. Ми зробили ікс два баланс відразу майже. І давайте відкриємо брелки, може? Ні, брелки дорогі. М, відкриємо щось м-, менш дороге, наприклад, отак от п'ять штучок, двісті двадцять п'ять витрачаємо і поробимо апгрейдики. Так, о, оце непогано, а все інше... О, триста тридцять п'ять. Так, це ми продамо. І відкриємо тепер... Ну, за тридцять дев'ять оцей кейсик можна п'ять штучок, отак за сто дев'яносто п'ять відкриваємо. І дивимось, що нам випаде, а нам падає... АВП може? Ні. двадцять шість, сорок п'ять, ну, о. Окей, окей, є контакт, двісті сімнадцять. Давайте продамо це все. Так, і відкриємо ще раз п'ять штучок. М, треба, щоб якийсь дроп не такий окупний прям випав нам, тому що тридцять, сорок, ну, до речі, плюс-мінус норм. Але це все піде нам в апгрейд. Тому починаємо, п'ять відсотків. М, прокрутимо це швидко, не випадає, це не випадає, і це не випадає. Окей, а тепер ікс десять ставимо і поїхали. Оцей калашик. Можливо, випаде, буде дуже непогано насправді, якщо так і буде. Зупиняйся. А, не випадає, ладно. У нас є ще, в принципі, спроби. М-ку я поки що не буду чіпати. Так, ікс десять. М, ставимо на ось такий от Галіл. Синій титан. І, будь ласка, може, може зайти. І він вже не заходить. М, да.
Е, Десь зупиняється, я не знаю навіть де. Так, і давайте оці, може, на двадцятивідсоткові шанси покрутити. Ну, вони ж не випадуть. Ну окей, поїхали. Юспек, двадцять відсотків шанс. Може закотитись. Давай, гальмуй. І. Окей, є, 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 є. Тільки зупинись же. Братан, братан! Куди ти крутишся далі? <laughs> Я зрозумів. І двадцять відсотків шанс, ікс п'ять, АВП, Мортіс. Ну, будь ласка, двадцять один відсоток можеш зайти. Буде супер круто. Будь ласка, зупиняйся. Ні, це прокрут. Так, це про... М. Звісно, це про... Окей, я М-ку хочу чомусь теж на п'ять від... На, ну, на цей. М, так само поставити. Берета. Давай. Не випаде, да? Не випаде, просто на зло. Просто на зло. Так, не випадає. М, і чому? І три прокрути. Просто три прокрути з трьох. Окей, відкриваємо од- один дорогий, можемо відкрити. Хоча, може, тактика апгрейдів? Може, тактика апгрейдів. Ну, давайте тактика апгрейдів, вона, в принципі, прикольна. шість атак, сто п'ятдесят крутимо. І випадає наскільки нам. М, випа... Випадає на двісті сорок. Продаємо і крутимо тепер оцей. п'ять штук, шість штук, сто сімдесят чотири. Так, сподіваюсь, сподіваюсь. Ну, на що сподіваюсь? Е, так, ну, слухайте, це. Ладно, це вже злив. Е, апгрейди, поїхали. п'ять відсотків. М, Ось так от. Ну, якщо зайде, буде дуже прикольно. Але скоріш за... Схоже. Почекайте. Ні, прокрут буде так. Так. Окей, перше не заходить. Друге. А давайте вже на д- хоча на десять відсотків чи варто. Ні, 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 це не варто на десять, це ми ставимо на п'ять відсотків. Юспек ось такий от. І якщо він випаде, а чому? І почекайте. Не гальмує, не гальмує. Чи. Випав! Капець! Як чомусь було видно мою нижню панель. Це. Це дуже сильно. Це дуже серйозно. Прям ікс десять, АВП. Фастом. Поїхали. АВП фастом, поїхали. Окей, тебе закинемо на ікс п'ять. Поїхали. Може, треба, щоб випало. Треба дуже, щоб випало оце. Давай. Ну. Окей, є юзп за двісті двадцять один. Давайте його поки що залишимо. І від... Може, дорогий відкрити? Ну, він зільє нас. Ну, я можу. Х- Почекайте, може, доступний оцей кейс Simple, який жорстко мене піднімав внизу.
М, а от якісь кейси. Зевс, Наруто. Ну давайте Зевс відкриємо за дев'яносто дев'ять. Якраз я хотів дорогий якийсь відкрити, щоб мені випало. До речі, це скільки? Охо-хо-хо. Це триста дев'ятнадцять. Це триста дев'ятнадцять. Ви розумієте, що ми зараз зробимо? Ми просто Пікачу. п'ять штук. шість. Ні. Ем, треба дуже подумати ретельно. Можна Angry Birds. Ой, так. Можна Angry Birds, шість штучок. двісті сімдесят витрачаю, будь ласка. Може, може. Так, що падає? Падає в цілому, окей. І треба. Треба дуже прям, щоб заходило. Це п'ять відсотків ставимо. Ну, якесь ось таке. Не випадає. І далі поїхали. ікс десять, емочка. Випадає, ні? Треба. Ну ні. Так, ікс десять. Оце, оце дуже треба, щоб випадало. Будь ласка. Блін. Ще. Калаш, може. Блін. Так. Ем... ікс десять. М, Юсп. Може. Блін. Так, і ікс п'ять. ікс п'ять на Авік. Може. В нас є юсп, а якщо я його закину на ікс десять? О, о, ну ніколи мені не видасть, бо в мене не такий мінус великий на сайті. М-м, почекайте, почекайте. Є ще? Ні, зникли відразу кейси майже. Окей. Відкриє чи накоп... Ладно, відкрию один. Все-таки, якщо щось випаде, буде. О, зупинися! Ну чому? Так, а ми можемо, в принципі, з цього... Давайте все відкриємо, тому що... Тому що давайте. Так, і випадає Мактен і десять бонусних. Окей, шістнадцять у нас бонусних. Йдемо в апгрейд, це ставимо на три відсоточки. Бам, не випадає. І це ставимо на ікс десять. п'ятдесят п'ять. Не випадає. До речі, гарно, що не випало, тому що було б дуже, ну, таке собі. Так, сто дев'яносто вісім у нас є. Можна відкрити Plant versus. Zombies. До речі, дев'яносто дев'ять. Давай. Видай триста, як той кейс, або ось древесно. Давай, зупинись. Ладно, сто чотирнадцять. Не так, ну, точніше, гарно навіть. Окей. Так, дивіться, кейс видав невеличкий окуп, значить, зараз цей кейс теж окупить. Логічно, сподіваюсь. М-м, не дуже, так? тридцять. Окей. Апгрейд.
Ікс п'ять, отак от. Випадьте. Ну, чому не випадає? Я просто не розумію. Ні, я хочу, знаєте, як зробити? Я хочу просто зробити ось так от. п'ять таких за дев'яносто п'ять. І якщо буде, ну, більше сотки, буде гарно. сто один, до речі. М, ну, нема сенсу це продавати. Окей, апгрейд. десять відсотків нагліти не буду. Не випадає. Це десять відсотків отак не випадає. Це десять відсотків отак не випадає теж. Це десять відсотків отак не випадає. І це десять. А, ну, ладно, ікс п'ять поставлю. Отак. О, ЦЗшка вже випадає. Окей, продаємо її. Так, у нас двісті п'ятдесят є на балансі. Можна, в принципі... Доступні вже якісь там кейски? Ні. Е, окей, можна спро... А якщо я якийсь отакий... Ладно, не хочу. Маб... Хоча, що відкрити? Давайте, ну це, мабуть, найдурніше, бо зараз випаде просто оцей піксельний. Да. Він не випадає. Ой, він за двадцять три випадає. Ні. Давай, треба. Не випадає, не випадає. Ай-яй-яй, погано. Що я хочу сказати вам? Погано дуже. сімдесят вісім відкриваємо. Випадає що? Ну, до речі, це окуп можна зробити просто-напросто ось так от, щоб підсейв був невеличкий. І скільки? дев'ятнадцять. Окей, апгрейд. Будь ласка. Не випадає. І цей... Ой. А як... О, все. ікс десять. Ні, ікс п'ять, окей. Нагліти не буду. І поставимо повільний прокрут навіть. Да, ой, я повільний не поставив. Ой, це такий бред. У нас двадцять чотири на балансі, плюс юсп. Ну, я не хочу юсп продавати. Я дуже не хочу юсп продавати. Сподіваємось на... М-м, я... О-хо-хо-хо-хо. Мене змушує, так? Мене змушує юсп продати. Окей. Будь ласка, зайди. Будь ласка, треба... Ну, по ідеї повинна зайти, бо не заходить. Так? Так. Це капець. Чи... А, ні, заходить, заходить, що не заходить. Е, продаємо. Ну, швидше вантаж. Так, продаємо. Окей, тридцять вісім у нас є. І можна під це все відкрити. А, з них двадцять п'ять. М-м. Окей, відкриємо оцей, значить, за двадцять п'ять. Може, тільки не оце, тільки не, ма-, не мрак.
Окей, це тридцять шість, окей, окей, окей. Так, і дефолтний не будемо відкри... Скільки у нас вистачить? Я не помітив. Да, у нас вистачить. Давай. Просто дай оце за сто двадцять сім, і я буду... Ні! Ні! п'ятнадцять, окей, окей, окей. Ми повертаємося до... Ой, до нуль нуль сім. О, це сорок? сорок п'ять. І нам вистачає, щоб повернутись е, от сюди, от. Давай, Angry Red. Треба просто оцей п'ятдесят сім. О, я швидко відкрив. А, найс, за дев'яносто один. Почекайте, шанси ще є. Ми можемо поробити... Ну, дев'яносто один маленький дуже баланс, скоріш за все. М, Хоча можна от звідси поробити, наприклад. Отак п'ять відкриваємо. Просто протестити, так сказати. І я вже буду крутити швидко. Так, нічого не випало такого. Ну, на ікс десять, на ікс десять, що робити? Ну, оце поставлю на три відсотки тільки. Блін, три відсотки це настільки мало. Воно зараз ще й випаде. Фух. Так, це теж три відсотки. Не випадає. І поїхали. п'ять відсотків. Може випаде. О! Заход... А куди в мене звук пропав? У мене звук пропав, почекайте. А як це? А, я вимкнув вже, <laughs> точно. Так, сто двадцять зайшло. Тепер ікс десять ставимо. ікс десять ставимо оце. Треба, щоб зайшло. Окей, треба, щоб оце на ікс п'ять зайшло. В такому разі. Глок. Ну, може, може. Окей, сто двадцять. Ми продаємо це. Продати. І йдемо відкривати. Ну, який тут є? А, ну за дев'ятнадцять давайте. Давайте нуль нуль сім. п'ять штучок, дев'яносто п'ять витрачаємо, а отримаємо. Скільки? Ну, дай оцю М-ку. Чому вона ніколи не падає? Ой, о, оце не погано. А, ні, це погано. М, окей. Апгрейди. Поїхали. Це на три відсотки ставимо. Не випадає. І це. І поїхали далі. Це п'ять відсотків. Не випадає. І все. І десять відсотків. Давай, можеш, можеш. Ну, воно тут, да, десь зупиниться, як завжди, дивіться. Ну, до речі. Так, ну швидше вантаж. Так, це на ікс десять. Отак от. Найс! Ми розкрутили. Окей, ми розкрутились. Так, це поставимо на тридцять відсотків взагалі. Якщо випад буде дуже і дуже непогано, наприклад, пі двісті п'ятдесят. Повинно випадати? Не випадає, ладно. Якась довга серія буде виходити. Так, ми повернулись, ми повернулись до балансику і, почекайте, кейси оці. А, відкриваю, відкриваю. дев'яносто дев'ять. Може видати, може видати, в принципі. Це скільки?
Це вісімдесят один, ладно. Франклін не так зла. Продаємо. Навіть, навіть не хочу нічого з ним робити. Відкриваємо просто ще раз. Знов Франклін. Знову Франклін. Окей, ще раз. Ну, вже повинно окупати, вже нас повинно. Ну, а що не відкриваємо? О, все. Тільки... Фр... А що ж таке? Почекайте, ні, ні, ні. Я, я... Доки мені цей Франклін не, ну, перестане випадати. Тільки не Франклін, це, це ще гірше. А, ні, це сто двадцять два. Окей. Можна, в принципі, його крутити, тільки головне не Франклін, щоб видавав. Не Франклін, Франклін. Окей, Франклін не такий злив, до речі. А що тут ще зливніше? А, оця М-ка. Тільки не М-ка і не Франклін. Окей, це скільки? Це двісті шість. Ще раз відкриваємо. Давай. Не Франклін, не Франклін. Окей, не Франклін. Це скільки? А, це... А, це гірше навіть. Окей. Запихнемо в апгрейд на ікс п'ять. Ну, якийсь оцей от, може випад... Ні, не випадає. двісті сімдесят два в нас є. Ми можемо прям поробити, прям поробити апгрейдики, насправді. Чи ще одного відкрити цього? А, можем, можемо цей, можемо вбивця нубів. За вісімдесят. Або кейс Супермен. Ну, кейс Супермен якось. Ні, вбивця нубів. Давай, просто видай. Ой, тут є такі неокупні, насправді. І це один з них, так? А, ні, це сто тридцять дев'ять. Nice. І тепер, окей, ми накопичили. І ми маємо повне право піти от сюди. Відкрити за сто двадцять п'ять. Так, почекайте. А, п'ятдесят дев'ять, окей. Апгрейд, ікс п'ять. Мода. Мода не випадає, в нас є двісті сім. Давайте нуль нуль сім візьмемо, відкриємо сім разочків. Отак от просто все крутиться в нас. Треба, щоб зайшов апгрейд якийсь. По-любому, це прям, це прям дуже необхідно. Окей. Апгр... Контракт? Ні, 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 контракт не буде. Контракт не сьогодні. Апгрейд. Вже серія триває дуже довго, мені здається. Так, отак от. А, може на три відсотки прям, насправді. Так, якщо випаде, буде прикольно. Окей, і поїхали по ікс десять. Отак от. Не випадає. Так, це теж не ікс десять. Дігл не випадає. Це теж на... Ой. Що? На ікс десять. Випаде, не випаде? Ну, треба, щоб випало, насправді. Блін. Так, ікс десять. Випаде, не випаде. Треба дуже. Не випадає, окей. ікс десять. А тут треба, щоб вже випадало. Випадай. А що ж таке? ікс десять. І оце треба. Оце треба прям. Ну, воно не випаде, дивіться. Це так читаємо. Так.